Українцям пропонують бабусь в оренду, щоб відкосити від мобілізації. Днями Верховна Рада підтримала ініціативу президента і ще на дев'яносто днів продовжила військовий стан та, відповідно, мобілізацію, яка просто необхідна, оскільки щодня на фронті воїни Зе Ес У ризикують своїм життям заради нашої свободи та незалежності. Але знайшлися умільці, які знають, як уникнути мобілізації і пропонують свої незвичні послуги іншим. На О Л Ікс почали з'являтися оголошення з орендою бабусь, пише Знай точка юа. Розумники пропонують взяти пенсіонерку чи родича з інвалідністю в оренду тим, хто не хоче опинитися в армії. На час мобілізації пропонуємо послуги літніх родичів з інвалідністю для відстрочки. Всі документи, що підтверджують родинні зв'язки та довідки про інвалідність, ми беремо на себе. Годувати тричі на день, на ніч краще купати бабусю, але це вже за бажанням, зазначає автор одного з таких оголошень. Чи користуються попитом такі пропозиції, наразі невідомо.